Ти що, де ти йдеш, а мама ходить, тебе шукає.
Та бо мама йшла в село.
Та вдома є.
Уже?
Ну, давно вже. Нема де. Я там більше ходити, де вона є.
Але що?
Та ми тут гралися, мав скакав на батуті, тепер ми прийшли в хату.
Добре. Та ще маленько нині, так уже завтра їдете геть.
Ну та завтра вечором.
Завтра вечором.
Йо.
Так що ще завтра цілий день маєте. <laughs> Ну, добре.
Ну?
Хлопчики виростуть.
Чому?
Що?
Ну, заберися туди горі.
Що?
Заберися туди горі. Може, ти можеш відкрити двері?
Як? Де, що, я, коли?
Дивись, коротше. А як можна з цим двері відкрити?
Що?
Як тут баг подействував, як давно мені подействувало. Знаєш, який баг? Вікно закрилося, блін. Типа не може бути. О, дивись, правда, все файно зложено.
Ні, ну я
Ми ж там.
Стоп. Стоп.
Тихо.
Ти дебіл.
Я хочу баг пробувати, чому не відкриється.
Ні, не відкрий.
Ну, впевнено, що відкриється. Забирайся туди горі.
Там?
Йо. Тобі вікно було треба.
Ну як ти хочеш.
А тобі вікно було треба розбити.
Він мене замітив? О! Ти що паркуриш? Паркур бастер.
А вікно?
А.
Блін.
Бля.
Є, ну тут є. Де за мною?
Дякую. А вот сосед. Привет.
Возьми тут кран.
Ну він мене опять десь замітив. Він зразу два вікна поламав одним движенням. Ти що? Ти йди ти на. Де? Та на тебе помішки. <laughs> Далеко літай. Ну що ти п'ялиш на мене? Я з тебе мусорне відро закину.
А знаєш, я цей бусор кинув туди. Бери кришку і возьми тут гаечний ключ. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, опять. Він забагався, бачив? Він просто отак. <laughs> Забагався. Ну куди ти йдеш? Куди ти? Роби зарядку ліпше. Не скач, а роби зарядку. Звісно, треба ждати півгодини, щоб він пішов до хати. Люблю таке. Все. Ушов. Спасибо. Він мав сюди не забрався, ти бачив? Сюди? Так, нормально, вікно відкрите. І що, і типу ти хочеш.
Заходь туди, бери ключ. Ні?
Не відкривай. А там не треба, там не ключ треба. Там знаєш, що треба? Дивися. Там, бачиш, той стул. Блін. Можна, типу, попитатися через баг, типу, забрати то багом, забрати той стул, просто відкрити двері.
Ти можеш А ну, забери це. Можеш умити.
Ну. Ти за текстуру! Ти туди його викинув! Хорош. Ёпнула.
Забери мою базу.
<laughs> Як вона літає? Куда я відкрию двері? Я! Та-та-та-та-та-та-та! Саур!
Забери мою базу.
Базу? А що тут базу? Бля. Ти забагаєшся ще раз ігра.
Ти що, через двері приходиш?
<laughs> Де? Де він?
Только мою базу не умітуй.
Базу?
Я.
А, не базу. А, не. В смысле? В смысле? Я не там взявся! Він там не був! Він там не був!
Давай, я.
Ні, він там не був!
Давай, я, давай.
Він там не був! Ні.
Я. А, я. Чому я? Так.
Викинув вазу.
Тьом, знаєш, який я сильний. Я бог.
Хрен. Бугі-бугі.
Я понял. Тьом, знаєш, що я
Що?
Знаєш, що я годину чинити?
Ну це ж якусь херню придумаєш.
Я придумав. Е.
Що смієшся? А на що? Сломай там вікно.
Стой, стой, стой.
Сломай вікно.
Ти що, хочеш силу моєї бази? Дивись, яка Тьом, у моєї бази сила. Не. Аж
Вона не розбилася, ти прикинь? Яка вона сила. База.
Ти не можеш це правити.
О, бомбардіро крокодил. Да?
А хватить робити зарядку свою.
А мой самый любимый тралалео тралала.
Там є.
Я знаю. Самий по центру. Самий видний.
Іди геть уці. Геть, пішов.
Ну, щепнув.
А ти не маєш права.
Пошла? <laughs> Жениться. А мене?
Ну йди геть. Давай, пішов геть, іди. Ну я ні при чому, все, тихо. Ой, мене.
Воу, круто.
Іди десь інше робити зарядку.
Воу. Десь чого ж так високо? А ну що?
Що? Де база?
База?
Йо! Я верху него. Де вона? Тьом, де база?
База. <laughs> Що це база? Що ти мелиш?
Вона улетіла.
То, зламай там вікно вгорі. Та не той горі. Інше горі.
Та мене є тика.
Та той всім зламай вікно.
Мене Тьом якусь, я знаю, я придумав якийсь баг.
Очередная головоломка. Ну, скач вже, будь ласка.
М? А, добре. Тоді я придумав щось інше.
Добре, я тоді так собі. Давай, давай, давай.
Я питався, ти так не зробив. Фу, а якщо принести там коробки, просто по коробкам скакати?
Не получится, на жаль.
Думаєш?
Ну, я.
Ні, я би взяв коробки і там би забрався. Або ту. Катя, що би пішов, ні?
Я не знаю, я хочу попробувати. Ж ти, а я?
Я хочу попробувати. Бах. Так не забереш. Тобі треба. В смысле ти його забрав? Яко... Ну виброс його, ну господи. Та не так. Надо. Прям не його не ставити. Прям треба чуть вчуть. Отам от вікно. Аби попитати через баг залізти туди.
Тям, хочеш покажу один прикол?
Наш.
Дивись. Дивися, Тім. Показуй прикол. Дивися, прикол показую.
Все. Так що йому телевізор. І він там ходить. Він тебе замітив.
Ну йди, йди.
<laughs> Вона полетіла. Оце через текстуру полетіла. Текстуру. Все, наконец-то я.
Ну, то ну ти засунеш.
Ура!
Чо?
Чего? Ти що зробив з бахом? Ти дебіл? Що происходит? А от такого я забив. Вот, дивись. Бля. Ти що, зменшився? Мене там нема ні. Я ще такого не бачив ніколи.
Хочеш я таки?
Оце прикольно. Що це було таке? Як? Ні, я подумав, ні, якщо я це видів зразу, я подумав, що ти через текстуру вибрався. Бо то ще вона така невелика концовка. Єма. Що за гений вообще? Я ще таку ні раз не видів за всю історію прощення.
Ти
Очки.
Возьми очки.
Наш.
Очки візьми.
Та нах.
Треба.
Не треба.
Треба.
Ні. Бах. Кришу.
Що, пробуємо?
Конечно, тут треба ще один ящик поставити. Бо хтось забрав. А відки там той ящик? Його так тут не було тільки що. Знаєш що? Почти. Є. Коробка, коробка, тут, коробка. Не йди.
Покуди десь малюєш?
Там якось не попадеться. Ну ні, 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 ні. Погоди, я хочу. Не, я знаю. Никуда. Йоке-мелеке. Прям чуть-чуть. Да, йок. Не-не-не-не. А.
Може, мою велику коробку треба поставити? Може, мою велику коробку поставити?
Ну, хоть, ну, я думаю, що то нічого не поможе.
Може, допоможе, я подумаю.
Ні, я. Блін, було ідеально.
Ти точно сам.
Барані. <laughs> Баран. Жди, жди, в мене появилася ще одна ідея. Що?
Яка ідея?
Блін, в мене є ідея. Вот так вот.
І ще одну треба.
Жди. Вот так вот. Вот так вот. І ще надо, да-да-да. Не, я би просто пройшов ігру, но я хочу так. Сосед, ти не проти, я тобі вкраду коробки? А вот і якраз він. Привет. Я візьму від тебе коробку. Не візьму.
Боже мій.
Бачив?
Не успокойся.
Не.
Бери, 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 бери. Артема. Ой, фу. Давай, ходи.
Де?
Тут, жди, тут невидима стіна, дивись. То реально невидима стіна стоїть.
Ні, там нема стіни.
Є смисл. Жди. То я дебіл.
Ти падаєш з криші.
Там невидима стіна.
Та ти тут вдаряєшся.
Ну так йокала мене. Жди. І ще за мною охотиться. Ще дотепер, ти прикинь? Прикинь, який він безбашений. Во. А, я вже подумав, що я взяв вже. Ти.
Ти взяв кнопку.
Не знаю. Та. Ну я... Блин, ну хрена не вижу з цієї коробки. Ну йо. Що з телефоном? Що? О боже. То нереально просто. Ну куда ты падаешь, ёпта? Ёкала мене. Куда? Ну нет. Короче, прохожу, як прохожу, мені вже насрать. Де ти пізданув? Дебіл, бля. Куда ти йдеш? Тут територія моя. Бабушкина. Бабушкина тебе.
Так само й моя база летіла.
Куда ти йдеш? Вісім прямо. Вже єбано.
Там ні.
Короче, мені вже насрать. Буде смішно, якщо ця двері закрита. Ну, закрита, закриваю.
Короче, это сюда. Коробку сюда забираємо. Короче, дойди до двері і закінчуємо з відео. А то реально вже получилось відео на дві часті і вже реально. Де просто так, і йдемо. Відкрив вже тут.
Там пише, треба його очками осліпити. Або пше. Іди сюди.
Що ти? Як ти там взяв? Просто піди. Хорош.
Ні-ні-ні-ні. Вікно має бути розбито.
Короче, дай.
Ой, не то, що
Ты сосед, ёба.
Собо.
Іди туди. Розбито є вікно, відкрито двері. Пежо. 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 Відкрито двері. Спаси вже когось. Наприклад, або стоп. Я пройду. Щас. Закрито все. На що тобі книга? Ти ж не вмієш читати. І не любиш. Яблуко візьми. Давай. Вже відкриту двер. Прокля. Розбив вікно. Дебіл. Дебіл.
Наш ти ключ. Було б смішно, якщо б він пролазив через текстуру. І переходити все заново. Ні. Ні, з тобою нереально грати. <laughs> Ти півчаса робиш якусь фігню.
А, що, я зараз за тим червоним ключиком повернуся.
Угу.
Мені треба це забрати.
Нащо тобі касету?
Телек забрати.
<laughs> Нащо тобі телек?
Так, що я ще дуже люблю.
Базу.
О.
Базу. <laughs> Базу.
Так, вазу.
Ти сказав, що ви база. База.
Привіт, сусід, я йду до тебе жити. Що?
Що?
Я фонарик маю. Прикинь?
В смысле? Откуда?
Дивися, фонарик маю.
Або зараз темніється. Темніється зараз. Ні? Чи жди? Та ні, на вулиці дай. А як ти взяв фонарик?
Це фонарик, телек фонарик.
Телефон.
Привіт, сусід!
Ти вирвав повністю.
Подожди, привіт, сусід, я зараз запіхну. Я буду жити чого на другому етажі.
Ти же... Не забувай, що ми ще знімаємо відео. Не забувай.
Да!
Ти тупе.
Він безсмертний. Ей! Ей! Ти мусор суміту.
Тимур? Який Тимур?
Я просив, то мой мусор. Тебя за мой.
Максим?
Мусор я просив туди, в хату.
На що тобі мусор в хаті? Ти що, бомж?
Я йому кидаю, а не мені. Хватить, дай мені покой.
Я сломав телекоп. Та візьми той ключ. Хоча де той ключ?
Ти видиш, що база пропала? Де база?
База, а де ключ? Відкрий ту вже двері. Будь ласка, я тебе прошу, відкрий вже ту двері. Не відкрий вже, нажми на ту кнопку. Ура. Забіжи!
Стой тихо, чому? Тьома, та я забіжу. Жди.
Хватить.
Окей. Окей.
Все, иди. Наконец-то. Короче, не. Максим просто серіал правда? Ми поділимо це відео ще на одну часть. Я Максим?
Ні, я дай доіграю я.
Та ні, поділимо відео, блядь.
Ні, я виграю.
Та ні, поділимо.
Я виграю.
Та ми знаходимо кипячений, блядь.
Не є кипячене, я виграю, та я виграю.
Та я сказав, що поділимо на дві части, ти сам создатель того.
Зараз. Жди. Дай
Я тобі вийду.
Я хочу раз пройти. Сам.
Ні. Поділаємо відео на дві части. Ні, все, ребят, <laughs> на дві части.